Це тема не нова і присвячена буде гіпертрофії глоткового мигдалика і е, розгляду питання назофарингіту. І одразу нагадаю вам, шановні колеги, що той глотковий мигдалик, про який ми з вами говоримо в якості однієї з складових частин мукозоасоційованої лімфоїдної тканини, яка забезпечує саме захист як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів, входить лімфоаденоїдне кільце Пірогова-Вальдеєра. І це є той непарний мигдалик та лімфоїдна тканина в склепінні носоглотки, яка є і постійно необхідна для забезпечення саме імуногенезу, який досить активний і він розглядається в якості необхідного на весь період життя пацієнта. Глотковий мигдалик загалом він мав часті і історичні назви від е, того, хто першим е, його знайшов, і в честь саме Люшка, Генріха фон Люшка, було названо навіть е, глотковий мигдалик, тобто мигдалик Люшка. Часто ми називаємо його як носоглотковий або третя мигдалина, адже це є непарний мигдалик із усієї системи МАЛТ, саме для забезпечення захисту форпосту серед верхніх і нижніх дихальних шляхів. Проте розглядаємо питання гіпертрофії глоткового мигдалика тільки в тих випадках, коли дана гіпертрофія є понад фізіологічну норму. І в історичному контексті хочеться нагадати вам, що вперше, хто надав детальне клінічне описання гіпертрофії глоткового мигдалика, це був Вільгельм Майер. І в своїй монографії «Дитячий лікар» в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році під назвою «Про аденоїдні розрощення в носоглотці» надав навіть е, увазі всіх лікарів портрети тих пацієнтів, які ви бачите внизу, е, були сфотографовані перед та після оперативного втручання. Саме той аденоїдний тип обличчя, який також знайшов своє відображення і в практичній діяльності отоларингологів, на сьогодні іноді використовується. Про це е, даний термін є досить суб'єктивним, адже ми розуміємо, що причина саме такого обличчя аденоїдного типу може бути різна, починаючи від наявності аденоїдних вегетацій і закінчуючи уже посттравматичними або вродженими аномаліями в тому числі. І е, саме ті е, вдячні пацієнти і вдячні мами, зокрема пацієнтів, яких було прооперовано Вільгельмом Майером, у Копенгагені в одному із е, шпиталів е, зібрали кошти і побудували дану скульптуру в якості великої подяки, адже ті операції, які він проводив, забезпечили покращення стану загалом і розвитку дітей, і покращили якість життя цих пацієнтів.
Так, е, досить важливий орган, про який ми сьогодні говоримо, він постійно працює і він забезпечує саме як слизову оболонку носової порожнини, так і приносових синусів імунокомпетентними клітинами, які контролюють адекватність місцевої імунної відповіді. Фізіологічно він найчастіше спостерігається у вікової категорії дітей від трьох до семи років. Відомо також і про фізіологічну регресію даного е, утворення в носоглотці, особливо це в період статевого дозрівання. Проте дані е, науковців говорять і про збереження саме глоткового мигдалика у двадцяти шести відсотків дорослих. І коли такі пацієнти мають е, встановлений діагноз, це, звичайно, потребує також розгляду питання проведення аденоїдектомії. Фізіологічна части-, тканина носової частини глотки функціонує від народження у кожної дитини. Це те, без чого немає жодної дитини, проте запальний процес і індуковане запалення, яке може бути за рахунок частих рецидивуючих інфекцій, алергічно обтяженого анамнезу, а також супутньої патології, завжди сприяє гіпертрофії. І саме гіпертрофія глоткового мигдалика в подальшому розглядається з порушенням функції, як слухової функції, так і ковтальної функції та інших, як показання до проведення оперативного втручання. Але слід пам'ятати, що саме глотковий мигдалик представляє собою важливий морфофункціональний комплекс із лімфоцитів і макрофагів в клітинно-волокнистій сполучній основі, який функціонує в паренхімі лімфоїдних органів і забезпечує важливий імуногенез. І наявність гіпертрофії глоткового мигдалика в умовах гострого запального процесу цілого респіраторного тракту завжди сприяє утриманню показників місцевого імунітету на досить високому рівні. Схильністю до гіпертрофії глоткового мигдалика у дітей залишаються особливості анатомофізіологічної будови, адже вони мають доволі вузькі носові ходи, масивну васкуляризацію, недостатню функцію мукоциліарного апарату. І, звичайно, все це супроводжується неспроможністю імунологічної реакції, тобто незрілістю бар'єрної функції слизових оболонок, зниженням фагоцитарної активності лейкоцитів тощо. Велика частота присутня в дитячому віці і атопічному діатезу, і алергічних реакцій. Проте гіперплазія і наявність такої вікової гіперплазії лімфоаденоїдної тканини, вона також притаманна всім дітям.
Повертаючись до класифікації і е, міжнародних класифікацій хвороб десятого і одинадцятого перегляду, ви бачите, що є і в тій, і в іншій номенклатурній класифікації саме гіпертрофія аденоїдів. В М К Х десятого перегляду ми маємо також гіпертрофію мигдаликів з аденоїдами, що також є досить частим е, таким станом у дитячому віці, і шифр <clears throat> відносно інших хвороб мигдаликів і аденоїдів. В одинадцятому перегляді I C D ми маємо зміну шифру щодо хронічних захворювань як мигдаликів, так і аденоїдів, проте гіпертрофія аденоїдів також залишається, як і хронічні захворювання, або ж наявність гіпертрофії мигдаликів з аденоїдами. Традиційно ми ступінь гіпертрофії встановлюємо на основі е, закривання хоани або ж на рівні задньої частини сошника. Тобто при одній третій закритих хоан це є аденоїдні вегетації першого ступеню, при закритті двох третіх хоан або двох третіх сошника друга ступінь, і третя ступінь аденоїдних вегетацій – це коли закривають практично повністю хоани, і іноді буває таке, що з проростанням навіть в задні відділи порожнини носа. Ендоскопічно це досить часто ми спостерігаємо, оскільки ендоскопія залишається золотим стандартом щодо діагностики. Скарги у таких пацієнтів, вони всім вам відомі, і домінуючим залишається це утруднене носове дихання, порушення е, і е, зміни якості життя, адже пацієнти не висипаються, втомлюються, порушена їхня денна е, активність, е, порушена їх е, е, соціальна активність і часто супроводжується в дитячому віці також і енурезом, змінами, які вже мають вже вторинний вплив. Золотим стандартом, як я вже вам сказав, є на сьогоднішній день не пальцеве дослідження, не навіть передня риноскопія, яка не є високоінформативною, а тільки ендоскопічне дослідження порожнини носа і носової частини глотки. Адже тільки при такому дослідженні ми можемо чітко встановити ступінь гіпертрофії, вплив глоткового мигдалика на компресію глоткового тубарного валика і е, визначити супутні зміни перегородки носа, адже вони можуть також різко порушувати носове дихання пацієнта і потребувати також впливу. Часто супроводжується у дітей і явище такого збільшення нижньої носової раковини, яке потребує іноді і е, підслизової вазотомії.
Щодо особливостей діагностики і проведення їх у дитячому віці, то скажу, що ми використовуємо, чим менший вік дитини, тим частіше ми використовуємо гнучкий ендоскоп. Можна застосовувати безпосередньо і прямий торцевий ендоскоп, нульовка ми його називаємо, да, з невеликим подовжувачем. Проте це є самий об'єктивний метод, який дає нагоду нам встановити і верифікувати чітко діагноз. Диференційна діагностика гіпертрофії глоткового мигдалика полягає в тому, що зустрічаються самі різноманітні знахідки, і потрібно пам'ятати і про доброякісні, і злоякісні новоутворення, які можуть бути. Переважно у дітей, ви бачите, це ангіофіброма носоглотки, яка частіше зустрічається у хлопчиків. Це можуть бути і поліпозні зміни, які зображені, ви бачите, на другому ендоскопічному фото. Тобто порушення носового дихання пов'язане з обструкцією саме середніх відділів носа. Це може бути і доброякісні утворення, але особливість доброякісних утворень – це те, що вони мають латеральне переважно розміщення. І наявність таких вад розвитку, які виникають уже саме в частині глоткового мигдалика, як кіста Торнвальда. Проте гострий запальний процес, який е, може бути і найчастіше індукований саме вірусною етіологією, він викликає запалення як слизової носа, так і поширюється на лімфоїдну тканину носової частини глотки. Він збільшує набряк, він потенційно збільшує е, самий глотковий мигдалик і часто він прикривається густим слизом. Саме це може перешкоджати уточнюючій діагностиці, адже після адекватної санації, після адекватного лікування ступінь гіпертрофії може бути дещо зменшено. І це фізіологічна реакція, адже просанувавши і зменшивши кількість виділень, ви будете мати чітку верифікацію саме об'єктивного ступеню збільшення глоткового мигдалика. Повертаючись знову ж таки до десятого-одинадцятого перегляду М К Х, ми маємо гострий назофарингіт і шифруємо його як отоларингологи джі два нуль, і обов'язково пам'ятаємо, що це те захворювання верхніх дихальних шляхів, яке переважно викликане риновірусами. І клінічна симптоматика є характерною щодо перебігу даного захворювання. Скарги при назофарингіті, вони десь є тотожнені, як і при гіпертрофії глоткового мигдалика. Проте звертає завжди увагу на себе виражена гугнявість у пацієнта, виділення і закладеність носа, які супроводжуються і збільшенням і реакцією лімфатичних вузлів, а також можуть супроводжуватися і підвищенням температури тіла, оскільки це переважно вірусна етіологія. Наявними можуть бути і біль, і часто це у потилиці.
Ну, клінічна характеристика назофарингіту добре відома кожному з вас, я не буду на цьому зупинятися, але коли нам є необхідність ідентифікувати саме ці зміни і провести рутинно, а переважна більшість, я думаю, що вже отоларингологів користуються ендоскопічним оглядом, саме при даному обстеженні ми можемо чітко верифікувати як зміни щодо гіперемії, набряку даної ділянки, так і наявності слизу, який може бути від слизових виділень і закінчуючи слизово-гнійними виділеннями, особливо в тій ділянці, де межують глотковий мигдалик із слуховою трубою. І саме ринотубарний такий шлях при неправильному промиванні і активному промиванні, що, е, чим зловживають іноді наші пацієнти, може посприяти такому поширенню вже і порожнини середнього вуха. Диференційна діагностика назофарингіту, який виникає на тлі збільшених аденоїдних вегетацій, вона перш за все виключає гострий риносинусит, який потребує обов'язково уточнюючої діагностики з урахуванням тривалості, і адже симптоматика їх майже ідентична, викривлення носової перегородки, яке первинно впливає на функцію носового дихання, зміни гіпертрофії нижньої носової раковини, які можуть бути компенсаторні, оскільки є блок задніх відділів і немає фізіологічного потрапляння повітря через носові ходи, юнацька ангіофіброма носоглотки, поліпи носа, новоутворення тощо. Щодо лікування, то ми застосовуємо, знову ж таки, комплексний тільки підхід, немає однієї таблетки, яка забезпечує одужання пацієнта з гострим назофарингіт, тільки комплексний підхід щодо іригаційної терапії, застосування можливо при назальній обструкції короткотривалим курсом топічних деконгестантів і місцеві антисептичні засоби, жарознижуючі, і пам'ятаємо про антигістамінні препарати, які показані, адже назофарингіт може бути також і алергічний. Антибактеріальна терапія, вона виключно призначається в тих випадках, коли в нас є ідентифікація і наявність саме стрептококу, який також може локалізуватися в носовій частині глотки, зокрема в самому глотковому мигдалику. А, адже наявність гіпертрофії і назофарингіту, який має рецидивуючий або ж навіть хронічний вже перебіг, він обов'язково супроводжується навіть формуванням біоплівок, про які ми так багато говоримо. Адже це те середовище, де, потрапляючи саме в ці ділянки, колонізаційна резистентність знижена і досить активно формуються біоплівки в вигляді таких колоній. І на першому місці, це нагадаю, що саме золотистий стафілокок, який і є одним із чинників виникнення бактеріальних інфекцій.
В яких випадках ми розглядаємо оперативне втручання? Це те питання, про яке дуже часто запитують нас пацієнти, і я поставив спеціально цей слайд і наступний слайд для того, щоб ми дещо для себе визначили відмінності підходів щодо показання до аденотомії в Україні, і одним із пунктів є неефективність консервативного лікування, а особливо за наявності рецидивуючих гострих назофарингітів, кількість яких понад три рази на рік, навіть при тривалій субфебрильній температурі. Це рецидивуючі риносинусити і отити, особливо це стосується і гострого середнього отиту, який може бути рецидивуючим перебігом, і секреторного отиту, перш за все. Адже секреторний отит – це досить часте е, ускладнення або вже така коморбідна складова гіпертрофії глоткового мигдалика за наявності хронічного назофарингіту. Це вростання аденоїдних вегетацій з блоком носового дихання і поширення вже саме за рахунок компресії глоткового устя і е, тривалий е, тип тимпанограм Б і С при відсутності адекватного лікування. Це є хропіння уві сні, і надважливо пам'ятати про СОАС – синдром обструктивної апної уві сні. Коли є затримка дихання уві сні, дитина перестає дихати, мама не спить по ночах, записує все це і приходить до лікаря, показуючи йому. Отже, це той симптом, який потребує ретельної уваги і виваженого підходу щодо визначення проведення аденотомії. Неправильне формування лицевого скелету або той аденоїдний тип обличчя, про який ще Вільгельм Майер писав в своїй монографії, і порушення прикусу. І на сьогоднішній день такі досвідчені ортодонти і стоматологи зараз все частіше рекомендують пацієнтам звертатися саме до нас з вами, до дитячих отоларингологів, для того, щоб виключити стан назальної обструкції за рахунок гіпертрофії глоткового мигдалика. І один із чинників також є порушення функції Ц Н С за наявність саме енурезу у таких пацієнтів. Провівши е, огляд показання до аденотомії у Сполучених Штатах Америки, який було опубліковано у дві тисячі вісімнадцятому році, дещо на відміну від наших вітчизняних, саме в американських рекомендаціях є хронічний секреторний отит у дітей понад чотири рази протягом року при відсутності від ефекту від шунтування. Хронічний аденоїдит, саме аденоїдит, а не назофарингіт, було описано в публікації за дві тисячі вісімнадцятий рік. Знову ж таки, тривалістю понад дванадцять тижнів і за відсутності ефекту від курсу антибактеріальної терапії. Тривалість вони розглядають е, до трьох тижнів. Хронічний риносинусит з тривалістю захворювання понад дванадцять тижнів і за відсутності ефекту від курсу антибактеріального лікування. Тривалість антибіотиків, знову ж таки, до трьох тижнів. Чотири або більше епізоди рецидивуючого аденоїдиту із гнійною ринореєю за останні дванадцять місяців. І ендоскопічно, особливо важливо, підтвердження гіпертрофії глоткового мигдалика, яке викликає обструктивні розлади дихання у сні. І знову ж таки, американські рекомендації, вони дещо відрізняються від синдрому обструктивної апної у вісні, як ми привикли, і вони пишуть О С D B, тобто Obstructive Sleep Disorders Breathing. Саме так вони визначають порушення дихання у вісні і синдроми зупинки дихання у вісні. Ну і не можемо не обійтися на завершення від рекомендацій епосу, адже в епосі дві тисячі двадцятого року аденоїдектомія також розглядається, і вона, перш за все, вказано, є ефективнішою у дітей молодшого віку із симптомами особливо хронічного риносинуситу. Координаційна група епосу підтримує застосування аденоїдектомії у дітей молодшого віку, нечутливих до належного медикаментозного лікування. ФЕС, тобто функціональна ендоскопічна риносинус-хірургія, вона є безпечною та ефективною для лікування дітей старшого віку із хронічним риносинуситом, рефрактерними до медикаментозного лікування або ж попередньої аденоїдектомії. Саме всі ці рекомендації, як і показання, потрібно вам, шановні глядачі, обов'язково враховувати в своїй клінічній практиці. І я вам бажаю успіху. Проте в кожного пацієнта має бути лише персоніфікований підхід, лише високопрецизійне лікування, і при відсутності ефекту від такого лікування розглядається аденоїдектомія в якості необхідного подальшого кроку.